Доброго дня. От я отримала таке запитання. В мене народилася дитина в Польщі, якій ми не зробили паспорту. Ми обоє громадяни України, і чи дитина може отримати польське громадянство і польський паспорт? Отже, в даній ситуації відповідь, на жаль, ні, тому що, так як ви зазначаєте, у вашої дитини обоє батьків громадян України. В Польщі, так як на Україні, діє право крові, не право землі. Не там, де хто родився, тільки по крові, по батьках. Дитина може отримати польське громадянство, якщо, наприклад, мама українка, тато поляк, тато українець, мама полька, то тоді по крові дитина має право отримати польське громадянство по крові батька чи по крові мами. Якщо один з батьків громадян Польщі, а другий громадян України, тоді можна отримати для дитини громадянство польське, польський dowód osobisty, і тоді дитина буде вважатися громадяном, громадянкою Польщі. Звичайно, по бажанню ви також можете надати цій дитині українське громадянство. Це по бажанню. Так? Так як для української держави ця дитина також завжди буде громадянкою України чи громадянином України, тому що мама, батько в неї громадян, громадянка України. Але це вже другорядна та якби історія. Отже, відповідь на питання. Якщо обоє батьків громадяни України і в них народилася дитина на території Польщі, дитина не може отримати польського громадянства тільки для того, що вона тут народилася. Якщо в дитини один із батьків громадян Польщі, а другий України, тоді дитина має повне право до отримання польського громадянства. У мене дуже велике прохання, поділіться цією інформацією, тому що дуже багато наших жінок, які народили діток в Польщі і думають, що вони можуть отримати громадянство. Багато дуже запитань на цю тему. Поділіться, щоб інформація поширилася. Дякую і гарного дня!